Різдвяну виставку презентували у Коломиї. Оглянути твори живопису, графіки, скульптури та декоративно-прикладного мистецтва можна в арт-галереї «Зодіак», що у Коломийському народному домі. У коломиянина Андрія Ясінського сьогодні дебют. Юний художник продовжує справу знаного батька, заслуженого художника Мирослава Ясінського. Андрій каже, досі брав участь у виставках дитячих робіт. Тому сьогодні по-особливому відповідально презентувати свої твори на різдвяній виставці.
Це моя перша участь в такій виставці з такими художниками. Раніше я брав участь в дитячих виставках, а мені сподобалося.
Дебютує сьогодні на виставці і представник всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери на псевдо Сява.
Маю за честь брати участь у виставці разом із художниками Коломиї та Коломийщини. Для мене це вперше, і це мене мотивує на творчість та розвиток в подальшому.
Твори митців з Коломийської громади і району поєднали у спільній різдвяній експозиції, яку презентували у арт-галереї «Зодіак», що у Коломийському народному домі. Тут поєднали живопис, графіку, скульптуру, а також представлені твори декоративно-прикладного мистецтва, розповідає куратор виставки, заступник директорки Народного дому, художник Микола Яцурак. І продовжує. Свої роботи надали близько 15 митців. Це не лише знані і заслужені місцеві художники, а й чимало тих, хто робить перші мистецькі кроки.
У нас є хлопці, які служать у Тризубі всеукраїнській організації, які так само були студенти Інституту мистецтв Косівського, з нами працюють і висловили свої твори, це дуже тішить. У нас є молодий автор, який сьогодні вперше виставляє з нами свої твори. У нас є вже маститі митці і молоді. Тобто ми відкриті для всіх.
На презентацію завітало чимало коломиян і гостей міста. Анна Бурбан, представниця благодійного фонду «Коломия – наше місто», щиро радить усім відвідати цю різдвяну виставку, адже тут можна ознайомитись із творами як знаних митців, так і не менш талановитих художників-початківців.
Щиро раджу цю виставку, оскільки вона – це відображення барвистості нашого духу, який зараз потрібно підіймати, оскільки мистецтво має жити, незважаючи на блекаути, незважаючи на війну, незважаючи на страшні речі, які відбуваються, промінчики світла повинні існувати, повинні бути і повинні пробиватися крізь наші серця.
Триватиме виставка впродовж усіх різдвяних свят.
Та й на добру днину всю твою родину просим тебе.